Розглянемо з вами сьогодні похідну показниково-степеневої функції такого виду: y дорівнює x в степені x. Треба знайти похідну такої функції. Для цього нам необхідно буде пригадати основну логарифмічну тотожність, це а в степені логарифм x за основою а дорівнює x. Так, і пригадати ще властивість логарифмів, таку, що логарифм числа b в степені p за основою а це те ж саме, що p помножити на логарифм числа b за основою а. Ці дві властивості ми будемо використовувати при знаходженні похідної показниково-степеневої функції. Ми знаємо, що похідна показникової функції дорівнює а в степені х на логарифм за основою а натуральний, так? А похідна степеневої функції дорівнює альфа на х в степені альфа один. А в нас тут показниково-степенева, х і в основі степеня, і в показнику. Тут трошки складнувато. Значить, <clears throat> знайдемо цю похідну двома способами. Перший спосіб. Запишемо, представимо вираз у правій частині цієї рівності як е в степені натуральний логарифм х в степені х. Тобто ми нічого не змінили за основною логарифмічною тотожністю. А тепер будемо знаходити похідну. Вона дорівнює. Так. Тепер, використовуючи цю властивість логарифмів, х виносимо сюди вперед. У нас буде записано е х в степені логарифм натуральний х і знайти похідну. Вона дорівнює. Ми знаємо, що похідна е в степені х дорівнює х, так? Дорівнює е в степені х. А якщо у нас є в степені u, тобто u у нас якась функція від х, то це буде е в степені u помножити на u штрих, як похідна складеної функції. Тому е, е в степені х логарифм натуральний х похідна, це буде е в степені х логарифм натуральний х, і ще помножити на похідну х натуральний логарифм х дорівнює. Дорівнює.
Так, тут можна перейти знову до цієї функції початкової, це буде х в степені х. А похідна х помножити на логарифм х – це похідна функції добутку. Так? Дві функції перемножаються, значить, це буде похідна першої на другу функцію, плюс похідна другої функції на першу функцію. Так, дорівнює х в степені х, і тут ми маємо похідна х одиниця, залишається логарифм х. Похідна натурального логарифма – це один на х, і помножити на х, тобто х поділити на х, це буде одиниця. Ось і все, ми з вами знайшли похідну показниково-степеневої функції. Другий спосіб полягає в тому, що ми будемо логарифмувати за основою є і ліву частину, і праву. Цей метод називається логарифмічне диференціювання. Ми будемо зараз логарифмувати, а потім диференціювати, тобто знаходити похідну. Оскільки у нас х в степені х строго більше нуля, то ми можемо прологарифмувати за будь-якою основою. Логарифмуємо за основою є, нам зручно, так? Логарифмуємо. Оскільки у нас числа рівні, то у нас, відповідно, їхні логарифми також будуть рівні. А тепер беремо похідну. Прологарифмували і беремо похідну від лівої частини і похідну від правої частини. І у нас виходить, значить, похідна логарифма – це один на y, і ще треба домножити на похідну внутрішньої функції, тому що ця функція виглядає як складна, так? І дорівнює. Похідна логарифм х в степені х – це те ж саме, що х логарифм х похідна. А тут ми її вже знаходили, так? І в нас виходить, що звідси випливає, звідси випливає, що y', похідна нашої функції, шукана, шукана похідна, це буде дорівнювати y помножити на х логарифм х похідна дорівнює. Замість y підставляємо х в степені х, а похідну х на логарифм х ми з вами оце тільки що знайшли, так? Вона дорівнює логарифм х плюс один. Так і пишемо логарифм х плюс один. Отже, двома способами ми з вами знайшли похідну показниково-степеневої функції. Наразі все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі.